Всім миру Божого. От, да, от зараз в Україні іде війна. Люди от не знають, що їм робити, куди їм дітись. Люди от страждають від страху, від депресії, від униній, тому що от не знають реально, що їм робити і от що от буде далі от з нами. Люди от дивляться аналітиків, політиків, от, президентів, да, і надіються на них. Ну, от, якщо надіятися на людей, з цього хорошого нічого не вийде. От, знаєте, от щоб закінчилась війна в Україні, то потрібно взивати до Бога. Лише Господь Ісус Христос може зупинити війну. Без Ісуса Христа от реально ми точно не переможемо, і за нами от перемога сто процентів не буде. Ото от дякувати Богу, що Господь зараз от ще от тримає Україну, що от Господь ще от дає час українцям, щоб українці покаялися, осознали те, що от без Бога в нас нічого не вийде, те, що от нам реально треба погрузитися в Слово Боже і потрібно покаятися в своїх гріхах.